Всім привіт! Ну що, я йду на тренування. Це буде одинадцяте тренування по циклу Хетфілда. І сьогодні я маю присідати і жати. Присідання будуть важкі, грубо кажучи. Маю присідати сто сорок п'ять кілограмів, п'ять підходів по п'ять повторів. А жим сто десять кілограмів, п'ять підходів по два повтори. Жим буде доволі легко, думаю, а от присідання будуть складні, так як то доволі об'ємно для присідань, і присідання мені йдуть взагалі тяжко. Ну, як же є, зараз ви побачите це все діло, як то буде йти. Можливо, я набрехав, що то буде тяжко або щось це, а можливо, то взагалі не буде. Ну що, ви дивіться.
Згадую, як на початку відео я казав, що присідання будуть тяжкі, а жим, напевно, буде легкий. Так от, присідання були дуже тяжкі. Після, я не знаю, другого підходу я вже не міг робити. Ну, робив, але в мене не хватало кисню. І було дуже тяжко п'яті повтори робити в кожному підході. А зараз іду жати, і на розминці я зрозумів, що я майже сказав неправду, що жим буде легкий. У мене так забилася поясниця від присідань, що я взагалі не можу замоститися. А навіть не то, я ледве склав сто кілограм на штангу на жим, бо потрібно згинатись за блінчиками. А коли згинаюсь, і як старий дід прям спина болить. Ну що, дивіться за жимом, буде сто десять, п'ять підходів по два повтори. Надіюся. Ну що, тренування зроблене, зробив все, що було в плані, в принципі, але навіть жим був дуже тяжкий. Ну, так, дуже тяжкий. Хотів сказати, що можливо не дуже, але так, дуже важкий. Далі буде ще важче. Скоріш за все, думаю, що буде фейл на тренуванні, коли треба буде присідати більшу вагу, а ще по шість повторів, а не по п'ять. Можливо, тоді не вивезу. Але давайте не загадувати наперед, як я це тільки що зробив. А подивимось, як то буде. Бувайте здорові, ставте вподобайки, а підписуйтесь на канал. І буде вам щастя. Чесно.